На заході країни у п'ятницю дев'ятнадцятого серпня синоптики обіцяють переважно хмарну погоду, але у Рівному, Ужгороді та Луцьку в цей день має бути ясно. Температура повітря вночі від плюс сімнадцяти, вдень до плюс тридцяти чотирьох. Суботній день для мешканців Чернівців, Івано-Франківська та Львова буде хмарним, а для решти регіону цей день виявиться ясним. Температура від плюс вісімнадцяти нічних підніметься до плюс тридцяти трьох вдень. Неділя, за прогнозами синоптиків, принесе з собою дощі на всю територію західного регіону. Нічна температура плюс сімнадцять, денна плюс тридцять один. П'ятнічні прогнози для мешканців різних областей півночі та центру України значно різняться. Так, над Житомиром та Вінницею ясно, у Чернігові та Сумах хмарно, а в решті областей регіону пройдуть дощі. Мінімальна температура плюс сімнадцять, максимальна плюс двадцять сім. Субота двадцятого серпня, за очікуваннями синоптиків, буде хмарною. В Києві, Кропивницькому, Чернігові та Черкасах пройдуть дощі, подекуди грози. Температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів. В неділю регіон знову вкриє хмарами. В Сумах та Полтаві синоптики прогнозують дощі з грозами. Лише мешканцям Кропивницького цей день принесе ясну погоду. Температура від сімнадцяти до двадцяти семи вище нуля. Південь у п'ятницю дев'ятнадцятого серпня, за прогнозами синоптиків, виявиться ясним лише для Одеси. Решті регіону цей день принесе дощі, а на Крим чекають грози. Температура від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів Цельсія. В суботу ясну погоду синоптики обіцяють лише одеситам. На території решти областей регіону дощитиме. Температура в регіоні від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти. В неділю небо над Миколаївщиною та Одещиною має бути ясним. В Херсоні хмарно, а над Кримом в цей день пройде дощ. Нічна температура плюс дев'ятнадцять, денна плюс тридцять. На сході країни в п'ятницю дев'ятнадцятого серпня синоптики обіцяють дощі з грозами по всій території регіону. Температура від плюс сімнадцяти підніметься до плюс двадцяти дев'яти. Суботній день для мешканців регіону виявиться переважно хмарним, але на Запоріжжя та Харківщину чекають дощі, подекуди з грозами. Найнижча температура плюс вісімнадцять вночі, найвища плюс тридцять вдень. В неділю мешканці всього регіону спостерігатимуть сонце крізь хмари. Опадів у цей день не передбачається. Нічна температура плюс дев'ятнадцять, денна плюс тридцять один.